Про ситуацію з водопостачанням у Сумах, скільки в нас ще таких є міст і в якому стані нині перебуває інфраструктура, будемо говорити із радницею голови Асоціації міст України Оксаною Продан. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Власне, про ситуацію в Сумах, чи можна було її якось попередити, аби не доводилося зараз 3 доби людям сидіти без води?
Суми, так само, як і нещодавно Львів, так само, як це періодично виникає будь-де, це результат старих труб, старого колектора, який з одного боку зношується природньо, з іншого боку немає підприємства, не мають коштів для того, щоб його ремонтувати, тому що держава, уряд заборгував саме підприємствам водопостачання, ліцензіатам урядовим близько 11 мільярдів гривень. Це ті кошти, які сьогодні держава не повертає підприємствам водопостачання, які тримають тариф, і тариф не піднімають, не росте тариф з 2021 року. Тобто коштів у водоканалів немає в достатньому обсязі. Це інша частина. І є ще наступна частина. Старі труби, коштів немає, і при цьому постійне відключення електроенергії так само пришвидшує ці моменти, коли ламається ще швидше те старе, яке і так може зламатися. І окрема історія – це історія, коли обстріли і коли дійсно розбивається або розбивається водопостачальна система, або розбивається електропостачальна система в тому чи іншому місці, той чи інший трансформатор. І як, наприклад, Чернігів нещодавно так само не було води, але знову ж таки, чи можна було попередити, якби були кошти у Сумського водоканалу, які заборгувала йому держава, однозначно в них було б більше можливості підготуватися, провести ремонт.
Тут питання ось іще яке. Якщо оце розірване коло між стримуванням тарифу і некомпенсацією держави цих коштів розривати, то з якого місця?
Дуже просто. Насправді ми в Асоціації міст України уже не перший рік пропонуємо, от як це вирішується. Перше, це треба громадам залишити їхні кошти. І зараз, коли йде проєкт, готується в парламенті проєкт бюджету на 26 рік, однозначно в громадах повинно бути залишено 4% додаткових ПДФО, тобто разом 64%. Друге, це залишений реверс. І третє, необхідно повернути оцю заборгованість держави перед підприємствами. Коли держава поверне заборгованість перед підприємствами, вона матиме можливість встановлювати нові правила.
Цінові правила можуть бути різні, це не обов'язково підняти всім мешканцям тарифи. Це може бути цільове фінансування тих чи інших мешканців громад. Це може бути право для громад самим розпоряджатися і встановлювати тарифи або самим встановлювати пільги на ті чи інші тарифи. Сьогодні держава на рівні закону і на рівні рішення НКРЕКП сказала: ви маєте право ліцензіати, хто продає воду, хто постачає воду і підпадає під ліцензію НКРЕКП, тільки за таким тарифом, тільки на таких умовах, і при цьому ми вам не повертаємо різницю, тому що грошей у них нема. Таке, насправді, ви правду кажете, коло, яке може абсолютно логічно і правильно розірвати держава.
Пані Оксано, а скільки в нас взагалі ще таких міст, де от критично, нагально важливо робити зараз ці ремонти, поки не виникли більші проблеми?
На мене можуть образитися голови громад, міст, але я насправді знаю тільки одне місто, де повністю все поміняли. Ну, наскільки я це знаю, це Житомир. Свого часу там була така сильна програма. Колишній мер Житомира займався саме заміною виключно підземних всіх мереж. Всі решта міст можуть в будь-який момент в тій чи іншій частині отримати проблему з водопостачанням. Не секрет, у нас є історія Миколаєва, коли в 22-му році розбили його, основну мережу, основну трубу, яка постачала воду в Миколаїв. І з 22-го року Миколаїв до сьогодні не мав прісної води в трубах. Для декого, хто цього не знає, це неможливо, але люди з цим жили. У них було понад 200 на місто точок, де роздавалася вода прісна. В кранах завжди була тільки солена вода. І от зараз, до речі, під керівництвом колишнього мера, тепер керівника агентства відновлення Сергія Сухомлина, запущений цей водогін, новий водогін, який його зробили, його робила держава разом з містом Миколаєвом. І от на днях, я просто не можу сказати точну дату, це краще знає мер Сєнкевич, буде запущена прісна вода в крани Миколаєва. Це найстрашніша ситуація, яка була в Україні з 22-го року. Її вирішили. Вирішило місто і вирішила держава разом.
Спільно з іноземними партнерами якусь частину цих проблем реально вирішити?
100% реально вирішити. Більше того, є партнери і данські, і французькі, норвежські, які держави готові або міжнародні організації їхні готові допомагати українським муніципалітетам. Ми це досить сильно це партнерство розвиваємо, але для цього потрібно розірвати коло. Розірвати коло, коли послуга надається тим, хто отримує повністю розрахунок за цю послугу, а муніципалітет, сільська, селищна, в основному, коли вода, говоримо про воду, це міська влада, сама вирішує разом з мешканцями, вирішує, за якими тарифами, яким чином компенсовувати тим людям, які не можуть заплатити, тому що, на жаль, сьогодні таких є багато. Це має бути рішення саме міста і мешканців міста. Коли так буде, коли зміниться система, тоді дійсно можна буде говорити про те, що питання вирішується. Станом на сьогодні, коли в держбюджеті на 26 рік намагаються навіть забрати існуючі доходи з бюджетів, це дуже неймовірно, неочікувано поки що.
Угу. Дякуємо. Дякуємо, пані Оксано, дякуємо, що приєдналися і роз'яснили ситуацію в нашому етері.
Дякуємо.
Говорили ми з пані Оксаною Продан.